Про всіх, про люди
Ні, там є.
О, я сейчас.
Ага, о, ну дякую. Дякую. Так от, якщо судячи по Києву, то десь за років 5 останніх знову люди почали тягнутися до книжки. Очевидно, телевізія надокучила, телевізію перестали дивитися, на неї плюються, там безконечні поліцейські історії. І тому тягнуться. І зараз уже в Києві, в метро можна побачити, розумієте, людина читає книжку. Раніше цього не було. Ну, то я надіюся, що, знаєте, це повернення до книжок буде продовжуватися і інтелектуальний рівень буде зростати.
Ну, для видавців, для письменників це фактично новий рік, тому що ми починаємо тут новий сезон, ми тут представляємо головні свої новинки, ми тут представляємо все, чим будемо займатися до наступного літа. А те, що стосується всієї країни, то для Львова, звісно, це подія, ну, якщо не номер один, то принаймні номер два. І Львів на декілька днів стає столицею України справжньою. Не столицею, де сидять депутати, а столицею, де відбуваються головні події. І це в біса приємно, тому що нам здається, що кожне місто в Україні повинно мати свої столичні амбіції для того, щоб Україна була самоцінна, щоб всі не перлися в Київ, як в Росії всі йдуть в Москву. Тому
Цікаво.